Вітаю всіх, слава Україні! Вибрали ми картоплю, закінчили, працювали тут майже 5 днів, але це такі були 5 днів. Перший день ми два рядочка з цього зробили, а потім так, працювали, працювали, ну десь повноцінних, можливо, якби отак от стать, як ми два останніх дні, то ми б за 3 дні вибрали б. Оце тут 25-30 сотих діляночка, вона була вся в картоплі. Тепер залишилося її перебрати і далі, далі формувати замовлення, бо вже є замовлення трохи. Буде можливість у нас продати її так, як їстівну, і більшу частину ми будемо залишати собі на насіння. Власне, ціль виконана, ми вирощували один вид картоплі собі на насіння і інші спробували, воно не дуже вона вдалась, то вона піде просто на продаж як їстівна. Вона крупна, все, але не та урожайність, яка мала б бути. Тому насінневий матеріал збирати з неї також я не буду. Там у мене залишились томати, кукурузку потрібно їсти, збирати. Ми один раз тільки зварили кукурузку сахарну. Там капусточка, перчик, перчик гіркий, перчик солодкий, синенький. І мені це все потрібно якось ще оформити між усіма справами. В тому, що у нас ще є баштан. І баштан. Зараз йде активна виборка. Зараз ми з Андрієм навантажуємо чергове замовлення. Хотіли спуститись трохи донизу, там вже назріли у продюсери, але отак от застрягли на оцій чверті. Ми ділимо так на чвертинку, трактор під'їжджає, ми до середини діляночки вибираємо, а потім переїжджаємо на ту сторону трактором, щоб було зручніше. Я хожу, вибираю стиглі кавуни, складаю їх в рядочки. Тут у мене трошки дині, диня почала стигнути вже є жовті, вибираємо. Зараз покажу стан бадилочки. Все нормально, зелененьке, ще десь сохне. Батон мені переколошматив собака наш. <laughs> Тут три ями нарив. Ось, бачите, воно жовтіє. Вже зриваємо, вже також потрошечку продаємо. Ось така динька, вона середня, маленька, але ну, така до 2 кг плод. Але дуже солодка, дуже солодка, налита як мед. На пачці це було амал, але це зовсім на амал воно не схоже. Ну, ось так жовтіють. Вони маленькі, круглі. Отакі жовті, отак в руку береш, вони вже відриваються від стебла. Дуже солодкі. Медові дині. Отам трішечки валяються на полі, це я викидала. Іноді береш, перегортаєш диню, воно вже щось її з'їло. Ну, нічого страшного. Мишка теж повинна їсти щось.
Ну, ось так виглядає бадилочка. Також по кавунах ходили ми, і певний період, коли я їх збирала потихеньку, ще тільки починала, я бачила, що почала сохнути бадилка. Я дуже перелякалась, думала, що вона не дасть дозріти нашим кавунам, що вони не достигнуть. Я цього боялась, що вони зав'януть. Але ні, вона в нормі. Да, ось вона у такому стані піджовклому, але не всюди. І тут на цих п'ятаках ми вже зібрали, я не знаю, по цих рядочках раз, два, три, можливо, 5 рядків оцих перших. Ми ходимо вже місяць, збираємо кавуни. І ніяк не зберемо. Це зараз ми хотіли спуститись на низ, на продюсер, а збираємо Crimson Sweet. І там пересортиться трошки. І оце тягаємо, тягаємо. Ще маленьких купа є, але оце не зріле. Це я вже перевіряла. Ні, можливо, воно вже зріло, можна зривати. І там от по декілька штук великих ще залишилось на цих рядках. І це ж ми тільки половиночку зробили, а ще ту половиночку. Ось такі у нас лякалки від ворон. Ворони трішки дали відпочити, 2 дні було спекотно, поки ми картоплю саджали. А може бачили, що ми тут картоплю саджаємо і ходимо туди-сюди. І вони так от нам не дуже заважали, але тільки, тільки до літньої кухні, і вони вже вперед погнали, і ми їх давай ганять. Андрюха, він вже заморився, йому не можна тягати важке, але ну що поробиш, потрібно працювати. Що ми там навантажили? Це ми зранку, зараз вже 12-та. І це ми зранку тут ходимо, збираємо такі кавуни. Трішечки ще в полі там я кучок вже не складала, це ми ходили трішечки відпочили. Ось такі кавунчики. Бачите, моя рука, кавуни є маленькі, є побільші, загалом більші. Але оці рядочки це такі до 8 кілограмів, рідко-рідко до 10. До 8, 6 кілограмів, 5 кілограмів середня вага, 8 найбільші. Це оця частина поля. А ось ця я покажу потім, коли я назбираю кучки, я вам покажу, які кавуни тут. А тут вже пішов продюсер, і продюсер, звісно, він <laughs> набагато більший. Тут такі плоди є, що мама не горює. Бачите, трішки вже жовтіє бадилочка, і вже почали жовкнути хвостики у цих кавунів. Ну, ось отак от виглядає бадилка. Маса листова. Ось такий кавун. Дивимось, що у нас. Бачите, хвостичок ще зелененький, лопаточка тільки-тільки сохне.
Ну, тут переважно по цих рядках отак донизу будуть отакі кавуни здорові лежать. Ну, ось вони. Це маленький. Також хвостик ще зелений, лопаточка вже суха. Далі пішла. Оце кіл 9. Також зелений хвостик. Ну, тут ми, звісно, менше виберемо, але є рядочки, де я ходила і вже готові. Там якось воно отак рядками йдеш. Що тут лежить? Мене запитувала, яка врожайність, я не знаю. Я тільки в грошовій масі потім зможу порахувати, яка врожайність. Яка врожайність? Як вважаєте, якщо на рядочку 100 метрів десь, не знаю, 70 штук таких буде лежати. Отак по рядку. Оце готовий. Там, бачите, лопаточка, хвостик сухенький. І що у нас? Ну і така жопа у нього. Це буде готовий кавун. І трішечки, ну ось підсихає бадилка, можливо, мурахи поїли. Тут був рядок поїдений мурахами. Скоріш за все, мурахи і під'їли. Вона від корня, бачите, підсохла. А є зелене повністю. Ось вам баштан, вирощений на богарі. Богар – це такий спосіб вирощування баштану, коли не тільки баштану, ще декількох культур. Це також томати, це також буряк так вирощують, це в такий спосіб ще щось. Коли культура не поливається і вона виростає отак в полі. Звісно, томати розсадою висаджуються, буряки прямим посівом, а томати розсадою. Ну, і це все росте без поливу. Без поливу, без добрив, без нічого. Оце називається такий кавун. Також зелененький ще хвостик. Великі. Ось вони лежать. Ну, тут вони тільки-тільки вони назрівають. Що тут у нас? Хвостик, все сухе. І є трішечки у нас також, їх зовсім не було видно раніше, оці білі. Оці білі кабани, Чарльстон Грей, також шикарний кавун. У нього зелений хвостик ще. Я їх вибираю зараз дуже мало, вони повільно зріють чомусь. Але <laughs> чим вони відрізняються від звичайного кавуна?
Отакий Чарльстон Грей, тим, що в нього він рожевий внутрі, у нього шкірка тонка і у нього зовсім інший смак. Такий, знаєте, як якщо то кавун, то це як жвачка кавуна. Тобто трішки як він штучний, цей кавунний такий смак. Ну, принаймні на мене так, він солодкий. В ньому немає кислинки, він солодкий, але ця сладость трішечки не така, як на Crimson Sweet або на продюсері. Також дуже врожайний безпрограшний сорт, бачите, його дуже багато. Тут була сама-сама чамарашна така бадилка. Оце тут низина, і воно було, знаєте, таке пригнічене-пригнічене. Взагалі тут край був пустий. І ось таким чином воно зараз, ну, вони є такі, корявенькі он є якісь. І зараз я йду сюди, бо я побачила красний надклюнутий, його потрібно зняти. А де він сховався вже від мене? Прям мені в око кинулось. Я там стояла, і я побачила, що є щось червоне, тут мені червоніло. Ну, мені ж не могло здатися <laughs> просто так. Ось вони, продюсери. Гарний кавун з червоною м'якоттю. Ось така історія у нас є з кавунами. Це вже перестиглий. Його розріжеш, він буде перестиглий. А де ж той кавун надкльований? Йолки-палки. Невже показалось? Та ні, був. Ну, я якщо знайду його, я вам покажу. А червоніє воно чого? Червоніє воно того, що його клюнув хтось. І хто цей хтось, ми не будемо показувати пальцем. О, я знайшла. Де? Отак от. Бачите? І шершні тут літають одразу, оси. Зараз на мене будуть нападати. От. Ось так виглядає цей кавун зсередини. Давненько, давненько його шершень відлетів. Мабуть, дня два. Щось тут. Можливо, його клюнули, а зайці доїдали, бо тут низина і тут у нас зайці. Ось такий він, бачите, рожевий, шкірочка тоненька у нього, і він дуже солодкий.
Ну, такі ушкоджені кавуни ми стали виносити з поля одразу, щоб просто не привертати увагу тварин до поля. Це також один з дієвих способів боротьби. Лупаються маленькі. Ось так проходить виборка. Це ми не спускались на той край, це ми ще йдемо тут і вже замахалися. Але потрібно зробити намічене і потрібно виконувати те, що обіцяли. Андрій втомився? Ні? Глянь.
Давнішнє, да?
Ну як, дня два, мабуть.
Коли вони вспівають, максимум.
Це Андрій їх так вигружає і обережненько перекладає туди. Ось екземпляр. Ну тут, мабуть, більше, ніж 10. А?
Ягода наповнена, да.
Вся ягода сочна. Ми скільки не розрізаємо ще...
Є різні.
Ні, ну ми пустого ще з жодного ми не розрізали, навіть переспівші. Вони всі, ну, всі сочні, жодного в'ялого арбуза, ну хіба ото виродки якісь там ото лежать. Так, а так. Є ось такі длінні, я не знаю, звідки вони потрапили, можливо, тому що у нас насіння було недороге, не з залізних банок, не фірмове, можливо, там був трошки в Кримсон Світах пересорт, і є отакі попадаються довгі кавуни. Вони довго достигали, зараз вони вже достигли, і вони також дуже солодкі. Вони солодші навіть за Crimson Sweet. Crimson Sweet трішечки з кислиночкою такою ідуть, а ці солодкі, і у цих шкірка тонкіша. У Crimson Sweet шкірка товста. Такий причеп у нас, нам він достався, ви бачили, бочки з водою стояли, куби. Зараз він виконує іншу справу. Це причеп від Молдавана. Так, все, пішла я далі збирати, трішки пізніше включусь. Покажу, що ми тут за сьогодні назбирали з Андрієм. Підсипали соломочки, там проклали м'ягеньким. Поїхали далі.
Так, трішечки повибирали. Переїхали з того краю, переїхали сюди. Тут я повище стала. Зібрали в причеп. Ну, як намітили. Арба, каже Андрій, на арбу. Накидали кучку, план виконано на сьогодні. Наносились, натягались. Там пройшлась, є, але ну, сумнівна стиглість така. Ми зривали звідти стиглі, але ну, от нема такого, щоб ідеш, ідеш і все підряд зриваєш, потрібно довго ходити шукати. Залишимо день-два ще. Залишаємо цих продюсерів. Будемо...
Хай відпочивають.
Так, хай вони без нас полежать день-два, буквально. Будемо тільки охороняти їх від ворон, шпаків, кажу. Ну, биті також забираємо, щоб вони не світились червоним по полю, я вже казала.
Курям, людям, курям.
Курям, людям забирають, сусідським курям. Ну так, почистили трішечки оцей край. Заказ, в принципі, виконаємо сьогодні. Так. І це я ще пробіглась, вже сьогодні приїжджала людина, забирала з поля кавуни. Я трішечки зривала ще диньок. І ще собі зірвала три. Положу. Ну, звісно, я їх не осілю, але що вони будуть в полі, миші з'їдять їх. Тому забираю диньку. Ось так виглядає динька. Динька дуже пахуча. Класно. Поїдемо. Зараз лягли вже одну арбу. Вже вона розійшлась, поїхала собі. Сьогодні ще одну. Дуже важка робота. Ми трошки вже понатягали по рядочкам. Трошки-трошки поднатягали. І зараз це все потрібно буде виносити, оці кучки з поля. Андрій буде виносити це. Ну, десь так виглядає. Це половинка тільки. А ще з того боку теж саме потрібно буде виносити. Ну що, працюємо. Всяке різне є, бачите? І велике, і маленьке. Там кучками складено все. Маленьких не збирали. Маленькі у нас також беруть. Трошки за іншою ціною, але беруть. Дешевші. І білі сьогодні будуть ще. Потім дійду до білих, зніму вам, що там у нас виходить. Так, пішла я з середини починати. На тому краю більше трохи, тому що ми тільки починаємо там вибирати, а тут вже менше. І оті рядочки майже пусті там. Залишились поодинокі кавуни. Так, все, ми вже спускаємося донизу.
Завершуємо на сьогодні виборку. Це вже залишки. Це я повитягала з поля, Андрій несе мішками. Збираємо навіть підклоцані, тому що ну, вони для курей, щоб не приваблювали увагу круків. Такі кавуни. А Андрюха там вже руки не тримають, розкидається великими продюсерами. Спеціально для вас. Він тільки-тільки у нас упав. Дивіться, який цукор. Ух.
Ух ты, мама мия.
З ножа не їж, бо злий будеш. Ух. Смачне, да? Сок соковитий. Покажи шкірочку. Отака шкірочка у нього. Це ау-продюсер. Червона м'якоть.
Воронам не оставимо.
Ворони вже поїли сьогодні зранку. Це ми сьогодні трошки пізно прокинулись. Пізніше, ніж 6. І ось вони нам натворили вже справ.
Смачний.
<laughs> Не розкидай смачне. Клас. Так, накидала для вас ще арбу. Тому чекаємо. Ті, хто у нас брав, я сподіваюся, що вони не розчаровані. Бо кожен кавун, який розбивається, розрізається нами кожного дня, він дуже смачний, дуже соковитий. Ну, справжній кавун, справжній.
Сейчас я тут кучу еще поднимем. Ой, блин. А ту я машиной приеду заберу.
І зараз ще цю кубку він довезе, а ті кучі так докатаємо. Ох, Андрій! Падає. Андрій.
Падает. Бля.